Всім привіт! Сьогодні хочу спекти здобні булочки до чаю. Для цього я приготувала собі 200 г молока для булочок, цукор, 2 яйця, дріжджі, вершкове масло тепле і мука. 200 мл молока виливаю в миску, 6 г сухих дріжджів додаю в молоко, перемішую. Гарненько сюди цукор додаю, 100 г цукру. 2 яйця додаю. Ванільний цукор сюди ж також додаю. Вершкове масло. Просіяну мукичку додаю. Пів чайної ложечки солі і гарненько вимішаю. Замісю тісто. Ось таке тісто вже я замісила. Ще трошки помісю на столі. Воно до столу не липне, до рук не липне. Ось таке м'ягеньке, хороше тісто. Миску трошки помастю олією. Тісто в мисочку покладу. Ось. І в духовку зараз покладу. Включу духовку на 40 градусів і покладу, щоб підходило. Накрию целофаном, щоб не пачкати рушничок. І зверху рушничком накриваю. І в духовку. Так гарно підійшло тісто. Угу. Трошки підсиплю муки на стіл. Тепер сюди тісто. Гарно підійшло. Трошки підмісю. Тісто розділю на три частини, щоб було зручніше розкачувати. Ось так. Ось так зроблю такими. Кульки такі скачаю. Таке гарне вийшло тісто, гарно розкачується. Тоненько, м'ягенько.
Тепер зверху мак. Мак у мене з ізюмом. Готовий, куплений. Пахне дуже гарно цитрусовими. Видно, що й цитрус тут якийсь є. Так щедро накладу, щоб було смачно. І тепер гарненько скручу рулетиком. Ось так. Ой, тріснуло. Трошки тріснуло. Ось. І наріжу такими шматочками. І викладаю на форму. Ось таку взяла сковорідку і все сюди викладаю. Тільки не дуже густо, вони ж будуть підходити. Ось. І скільки хвилин треба почекати, щоб хвилин 20 постоїть, щоб підійшло трошки. Одне яйце розбила, зіб'ю. Змащу зверху, щоб були гарні. Рум'яні. Духовку включила, щоб грілася на 180 градусів. Хвилин 25 буду випікати булочки до чаю. Сніданок буде гарний. Ось які гарні получилися в мене булочки. Вже вийняла. 30 хвилин я їх випікала при температурі 180 градусів. Дуже гарячі, остинуть, і будемо чай пити. Ось така красота, смакота в мене вийшла. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!